Вітаю всіх, малого мене так і забрали. Так вийшло. Можу познімати відосики трохи. Тепер мене питають про Київ. Я не робила Київ. Не робила. Київ. Тенденції на жовтень. Які? По обстрілам небезпека. Місто Київ. Я ж зараз продивлюсь. Місто Київ. Тенденції по обстрілам на жовтень. Які? Київ. Ну, летіти, летіти буде. Цікавить багато чого. Силові структури. Довго планували вони, куди кидати. Довго. Кінцевий результат. Владні структури дуже цікавлять. Ну, треба ж розуміти, що вони, дивіться, паж мечів – це розвідка. Вони дивляться, що їх там цікавить. Все одно йде розвідка, є здача інформації, є все. Багато таємничості. Просто на, Ки... на Київ просто так нічого не летить. Розумієте це? А ну там же працює дійсно захист і збивають же, як збивають. Треба також це розуміти. Тепер Київ. Давайте подивимось опалення та світло до кінця року. Київ. Опалення та світло до кінця року. Тенденція. Місто Київ. Опалення та світло до кінця року. Яка буде тенденція? Довбануть. Довбануть. Те, що ви питаєте мене ж. Пожежа може бути. Ворог націлений довбанути конкретно і залишити без води, без світла, без опалення. Дивіться, п'ятірка мечів випадає, мечові карти. Накопичую для цього ресурси. Але це не буде прямо постійно, кожен день. Обережно для будинків є загрози ті, хто поряд з певними об'єктами по енергетиці опалення. Помірність – це означає, що воно не летітиме кожен день. Я накладаю на все це ще практику того, що я роблю. Розумієте? Масивність відразу може бути, але кожен день ні. Тобто небезпека є, ціль залишити без є, і перша карта сонця – це пожежа. Може бути пожежа на серйозному місці. Мене питали про Київську ГЕС. Давайте швидко зроблю, є, чи є її пряма небезпека. Пряма небезпека руйнування. Відразу вилітає. Лицар мечів. Ні. Вона захищена. Вона має захист. На довгострокову перспективу, тобто й довбати, довбати і довбати, щоб її розбити. Прям, прямої небезпеки сильнішої немає. Будуть захищати, намагатись. Це дуже-дуже добре. Тепер я хочу подивитись Київ, небезпеки руйнування. Саме Київ, небезпеки руйнування. Жовтень, серйозні. Для людей небезпеки руйнування Київ. Що покаже?
Військова сила, ну, є захист, військовий захист, не забувайте це. Сімка мечів, багато маніпуляцій, дій будуть, тобто захист відпрацьовуватиме максимально, коли темно. Угу. І працюватиме, ви розумієте, постійно. Кінцевий результат який? Ну, скажімо так, небезпека для будинків є, але це залежить від відпрацювання захисту. Вона постійна. На жаль, випадає так. Я не бачу прям сильних руйнувань, але уламки, трійка мечів – це уламки, будьте обережні. Від уламків однозначно. Ну, досить такий сносний розклад, я б сказала.